Е, шістнадцяте квітня, Покровськ. Бачите, що відбувається. Жесть. От хатка, де проживала жінка, яку ми, здавалося б, ще нещодавно забирали звідси. От. І от храм. От храм, який благополучно вже зруйнований. Вчора, да, от це було?
Вчера в пять часов вечера.
Ввечері вчора. Ну.
А вон шестьдесят первый.
А шестьдесят первый ночью.
шістдесят перший це далі. Тут, тут теж. О, третій, о третій ночі сьогодні був прильот. Он будинок склався. А це вчора о п'ятій. Ну, завалений магазин, який до останнього працював тут. Я не знаю, яка доля у людей. Сподіваюся, що їх не було в момент влучання. А? Де? Летит? Он со снарядом, блядь. Не.
Так, в шестом доме тут
Ага. Ой-ой-ой, а дома вообще... Она в подвале или где? А точно тут, Кость? Да он открыт. А, он закрыт там.
Валентина!
Валентина! Вот так вот. Вот. В цьому дворі живуть цивільні люди. І от, власне, що з цим двориком зараз відбувається. Здравствуйте, тетя Валь. Я волонтер. Поедем? Давайте, дорогая моя, закидываем вещи быстренько! Давно я так спокойно тут не стоял. Да, вас тоже. Виїхали з Покровська. Довго ми гуляли по Лазурному, да?
Когда прилет был, я в квартире была.
Да.
Да. Все сыпалось, рушилось со всех сторон.
Шукали, шукали жінку сьогодні на Лазурному, там, де згорів повністю, два під'їзди згоріло. Та знайшли в іншому будинку, бачите як, пощастило. Звичайний, звичайний чоловік просто приютів її, забрав до себе. Як то кажуть, світ не без добрих людей.